Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль. Ви назбирали десять лайків під цим відео, під минулим відео, під моїм тим, там, де я знайшов це село. Я зробив ще одну частинку, де я виживаю. З- Так що з вас лайк, щоб продовжи, щоб продовжити бачити моє це виживання. А з мене хороший настрій. Приємного перегляду. Так, зупинились ми на тому, що ми прив'язали тут големчика. Привіт, братанчик. О, це сусід-бандит, він ходить під вікнами, десь шукає щось. Ой, не сусід, а селян. Кстати, відос по сусіду скоро вийде. Чекайте, так. Сусідік, що ти на цій грядочці? Картошка порчена. Це що? Отруйна картопля. Ні-ні-ні, ми просрочку не їмо. Так, що ще треба? О, по-любому з, як... з селом, поруч з селом має бути отвой ворожий, ворожа башня он та. О, сіно! А це значить, що в мене буде їжа, хліб. Давайте добудемо трошечки сіна. Бемц, так. О, ми можемо скрафтити ось цю мішень. Добуваємо якнайбільше. Так, бемц, бемц, бемц. О, а що це за домик такий? Що це за домик такий? Ага. Що це за такий домик? А, тут пусто, йома. Пустоту нам не треба. Так, що ж я можу. А, ні, оце ось зараз. Давайте ще оце. Ой, та не їсти. Оце сіно, коротше, беремо. От тепер в мене одинадцять сіна. Я можу скрафтити купу пшениці. Я вже почти два стака скрафтив. Так. Ой, йдемо туди до хати, там верстачок. Бімц, овечкас. До речі, зроблю ті- зараз вам румтур по своїй хаті, новій хаті, яку я відвоював в селянина. Ну він туди все одно приперся. От тут ми з вами робили одиночні двері. О, давайте якраз оцього два парканчика сюди поставимо, щоб красиво було. Так. У, як тут красиво, йоме. О, а от тут треба крафтити хлібчик. Де той хлібчик у нас? Хлібчик. А, ні, ні, ні. Нам хлібчик потрібен.
Так. Не знаю, де той хлібчик. Аво! Ми можемо скрафтити багато хліба. А нам потрібно багато хліба. Ну ні, ще, ще лишимо трошечки цього. Лишимо ще трішечки пшенички. Щоб підгодовувати всяких курочок. Ой, не курочок, а цих коровок, всяких таких коровок і цих. Всяких. Ти ж знову сюди приперся, я ж тебе вигнав звідси. Це тепер моя хата. Провіримо наших свинок. Свинки, привіт. Що ви там, як котик, блін. О, в мене ж павутиння є вроді. Так. Чорт, нема павутиння. О, сила вітру, давайте протестуємо, то це якась нова версія, я не знаю, що це таке. Так. Давайте цього, в коняку. Коняка здоровий, він повинен витримати. І. Так, і що вона робить? Давайте сюди. Вибухає, що якщо під себе кинути? О, я літати вмію. Вау! Обалдеть, та це як феєрверки. Як ці елітри. Так, що нам ще треба? Давайте побігаємо, пошукаємо, може в хатах, може в хатках селянинів щось є. Мій друг голем вже заскучав. Давайте йому подгончик зробимо. В честь того, щоб він не скучав. Квіточку йому подаруємо. Голем, на квітку. Тримай. Ей, ну ладно, все равно потом піднімеш. Так. О, ну. Підняв чи ні? Навірно, він йому не подобалось. Ну, взяв чи ні? Та що ти не береш? Короче. Румтурчик по, по хаті, не поняв. Ти чого тут вклався? Давайте вб'ємо його. Е, куди втік? О, бачите, як боїться. Сразу втік, а ми поспимо. Завтра, пока... Завтра покажу румтурчик. І румтурчик. Це в нас. Це в нас свині. Так, зараз я вам від цього самого початку покажу. Голем. Ну, це я його буду називати фармом заліза. От тут поручні, щоб не впасти. Так, ясно. Текс.
Куда ти не закрив двері, свині зараз позалазять сюди? Вот ё-моё. Короче, ладно. Тут мій лучший друг голем. От тут, щоб не впасти поручні. Я його, до речі, прив'язав, прикиньте. Так, хто не бачив, як це все було, Майнкрафт, виживання, де я вбив дракона. От ту серію, подивіться. Тут, короче, три вот таких от селянин. Уб'ю. Уб'ю і закопаю. Так, короче. От тут така от скринька. От тут всякі ресурси, діаманти, золото. Верстак ще один, кайл, кайла всякі. Тут ще зачаровані є. А це верстак. Це коптильня. Ну, хоч хорошо, що вона, ну вона, до речі, жарить цей бистріше, як пічка. От тут квітка. Просто краса. Ну і тут кровать. Тут можна потеревенити з друзями. От за цим от столиком. Правда, це якась плита, а не столик. Ну, селяни, звісно, хорошо. Ні, пам'ятаєте, я взагалі хотів в, то, в тому будинку поселитись. Ну, я зайшов сюди чисто, щоб ресурсики провірити. І мені, до речі, цікаво, що в цьому будинку. Селянин, ти що? Ти чого стоїш? Так, ладно. Тут двоє дверей. На другому поверсі пустота. О, балкончик. Впасти не можна, це вже, це вже плюс. Знаєте, я як по цій, по зірках буду. По зірках. Ну, ця є. Е, красота. Ну так. Три. Троєчка. Ну, середина, не знаю. В общем, той дім крутіший. Одним словом. Так, книжні полички, може, книжечки почитати там. Коротше, пишіть ідеї свої в коментарях, що мені ще побудувати. О, давайте пристройку пос- пос- построїмо. О, давайте реально пристроїмо до хати цієї. Так. Не поняв. А де моє дерево? А, я же все його сюди заложив, да? Ні, нема. Чорт, а де ж дерево? Ладно, підемо добувати. Так. Ну, в общем, голем, ти що, таки не підібрав цю квітку? О, давайте йому попробуємо посадити її. Големчик, на квіточку. Коротше, ладно, просто буде рости, а то задолбав цей голем.
Знаєте, що мені подобається в цьому будинку? Саме більше подобається в будинку це от. Оце, що велике пространство багато. Комфорт. Ні, ну тут всі п'ять зірок. Берем сокиру і мочим селяна. А, я, я случайно підстриг. Ой, не підстриг, а під цей. Кору, короче, здер. Так тепер некрасиво. Блін, реально некрасиво. Ладно, селянина убили. Убили селянина. Що я цей? Короче, йдемо на, за деревом. Дерево, за деревом. О, бачите, тут ще, до речі, димохід йде. Є, точніше. Йдемо за деревом. Ні, ну можна взагалі цей, але я щось тут не бачу. Я щось тут не бачу ніде, що можна, де можна дерево взяти. О, яка шахта файна. Ну, ресурси нам не потрібні. Як ви чули в цьому в десятій серії мого, мої, фіналу моєї рубрики, я тут просто, щоб повеселитися. Так, просто поприкалуватися. А ні, я це говорив ще в якійсь другій, п'ятій вроді. Вау, яка краса! Яке поле. А вон, до речі, й дерево. Біжим. Надіюсь, дуб? Нам дуже дуб треба. Так, і це да, дуб. Ура, ура, дуб. Бемц. Ну, а поки я добуваю це, це дерево, у вас є час поставити лайк, час пішов. І підписатися на канал. А ще більше відео в мене на каналі. Бемц. У нас одинадцять дерева. Вон якесь бачу. Опа, вот, прибіг, прискакали. Чікс, чікс. Оп, п'ятнадцять. <clears throat> Ладно, можна повертатись в село. Я думаю, це як перероблю в дошки, а в мене ще плюс там є шість дошок. Ну, стак точно має бути. Як я й казав, стак і дві дошки. Ну, думаю, це, це чудово. Ой, ой. Так, овечки. Ну, мені потрібно взагалі ще павутиння. Але щось я павуків не зустрічав. Ну, звичайно, бо я ж сплю вночі, а не ловлю павуків. А не займаюсь ловлею павуків. Так, ну що ж, можна починати пристройку. Стоп! А на що я взагалі дерево брав?
Тут камінь потрібен. От чорт. А ні, дерево це підлога. Ай, та нащо ти? Боже, селян, ти задовбав. Ти знаєш? Давайте вот тут камінь поламаємо. Знаєте, навіщо нам камінь потрібен поламати? Щоб підлогу достроїти. Бемц. Опа. Все, достроїмо підлогу. Давайте на скільки блоків? Ну, давайте на... А, ні, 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 тут ще. Але я все одно цей столбик поламаю. А от тут не треба. Угу. Сюди. І от тут, коротше, я тут такого це всі колоди поламаю, вікна теж поламаю. Мені потрібно розширяти хатку. Я попробую зробити в ній кілька кімнат. Опа. А тепер... Ні, я, навірно, я, навірно, ще більше чуть-чуть зроблю. І ще мені потрібно колоди, багато кол... колід. Колід, колоди, як його правильно вимовити? В коментарі можете написати. Опа, так, а тим часом у нас вже бемц, бемц. Ой, камінь, куди ти побіг? Камінь, куди побіг? Так, нам потрібно ось так тут застроїтись на цьому. Тут колода буде. Отут буде стояти колода, так, а тут... А тут теж буде стояти колода. Але ні, тут я отако зроблю, голем, тікай. Оп. Отак от зроблю. От тут буде колода стояти, а тут поламаю, коротше. А, я придумав, я нічого не буду шукати, я просто їх переставлю. Просто втупую, але, блін, ще кришу треба доробляти. Тут, звісно, мороки побільше. Ну, ладно. Ставте скоріше десять лайків, щоб, щоб я зняв другу частину. Яку другу? Це вже буде третя частина. Ладно. Так, давайте. Тепер ось це ламаємо. Скло, скло ламаємо. Де воно? Поламали. Колоди теж ламаємо. Колоди я просто, я просто так подумав, що я ці колоди просто переставлю. Да. Не буду я нічого шукати, добувати. Во, ось так. Тепер потрібно ламати сходинки. Так. А, це ось димоходна труба, яка звідси виходить від коптильні. Ладно, коротше, ми... Треба подивитися, як тут воно. Тут воно йде до сюди. Ось тут це сходинки, чи ні? Так, що це було? Це було не сходинки.
Так. Дерево все одно поставлю. Ладно, сходинки ось. Ні, це ще все дошки. Ну ладно, дошки теж такого поламаю. Ну так от розширяємо нашу хатку. Ну, я думаю, взагалі треба отдільну комнату зробити з таким складом. А... Ладно, все ж впереді. Все ще попереду. Все ще попереду. Так що часу у нас повно. Нічку треба переночувати. А, ну, ми не можемо, ну ладно. Все одно. Так, давайте тепер ось тут все поломимо. Бемц. Отут факел. А, я ж факела, чи це не я? Я вже забув. Такс. І. Ай, голем, я нічого не бачу через тебе. Так. Там поламаємо. Отут треба цього поламати і сходинки. Бем і. Бремц. Так. Тепер ось тут поламати треба і там. І все. Це перше з цієї сторони ламаємо. В цій серії все буду ламати. Так. Ну, а що ж? О, я придумав! Це типа буде отдельна така велика кімната. О, колоду прибрати треба. І тут поставлю оце. А то це буде, щоб не було ніяких слідів, що це ця. Тут оце приберу. Опа, бем, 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 бем. І тут лишу місце для колоди ще. Так, ну і от цю колоду приберу. І поставлю на, на, на її місце камінь. Тепер прибираємо ось цей ряд. Да, я не думав, то, що так багато років. Не поняв. А, закінчилось. Давайте скрафтимо діамантову сокиру. Давайте діамантову. Так. Бем! Діамантова сокира вже в мене в інвентарі. Колоду поки не будемо переробляти в дошки, бо нам вона дуже потрібна. Я поки поламаю. Ого, як наскільки вона швидше долбити стала. Цього сокира. Ладно, let's go. Тут лишилось малость.
Думаю, поламати ми в цій частині ще зможемо. Встигнемо, точніше. Так, і тепер ось, ось цю колоду ламаємо. Бемц. Так, ну що ж, тепер ми розломали, відломали бік в нашій хатинки, так сказати. М, Я, зна- я зроблю. Так, треба зробити підйом. Ні, підйом не в школу, підйом туди треба зробити. На цей наверх. Так. Ні-ні-ні, сходинки потрібні. Сходинки потрібні поки що. Так. Голем, відійди, не бач, я тут строю. Я строитель. Оп. Так от построїмо собі таку драбину. Ой-ой, так. Воу. Сюди робимо. Ось так. Ось тут сходинки поламаємо. І ось тут поламаємо. Так. Все ламаємо. Всі сходинки. Діамантове кайло. Ой, не кайло, а сокира. Ламає все швидко. Так що проблем бути не повинно. Так. От і все, ми відломали. Ну, о, все, зловив. Так. Ну що ж, друзі, починаємо строїти. Let's go. Так, ну спочатку м, потрібно поламати ось цю штуку. О, красота. А, все. Он там поставлю. Опа. І отут. Бемц, все. Блін, мені ще потрібно наверх, але. Ну, а наверх ми вже заліземо в слідуючій серії. Ставте лайки, збираємо десять лайків під цим відео. І знову виходить виживання в цьому світі, де я вбив Ендер Дракона. Ну тепер же я тут строю домівку. Так що всім дякую за перегляд. Давайте повторю, з вас лайк, з мене хороший настрій і Майнкрафт. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока! Ви знаєте, що робити. Побачимось в слідуючих відео.